Всем привет, з вами я, Гарамель другий чи перший, вже не помню, давно не знімав. Коротше, я сьогодні зроблю обзор на мою хату, яку я построїв за свої гроші. Ну, е, перша комната буде центральна, далі буде кухня, туалет вам не буду показувати, третя буде комната послідня, спальня. Коротше, показую, показую вам <clears throat> центральну комнату. Та-да! Извиня... Конечно, да, тут мало чого є. А нахера? Це центральна комната. Тут скоро ніхера не треба. Що стул, де будемо їсти, де буду я їсти. І, звісно, без цього не можна. Це образ. Не знаю, можу його знімати, не можна. Надіюся, що можу. Е, ну. <clears throat> Е, центральну комнату я вам показав, тепер йдемо ід кухні. Оце. Чекайте. О, отак. Оце моя кухня, де я буду хавати, робити собі їсти. Яй! Е, оці два, кстати, да, не розказав вам, я вам не розказав, тепер розкажу. Оці два крісла будуть тут стояти. На цей барда- на бардак не дивіться, то таке. Я ж недавно приїхав. Да, там буде стиральна, наприклад, машина. О, блядь, стиральна машина. Е, там буде посудомойка, там буде плита. Ну і всяка така херня. Йоу. Тут всякі полки, там вилка, ложка, всяка така херня. Тут холодильник, тут буде, скоріше всього, мікроволновка. Там туалет, я його не буду вам показувати. Да. Тут, кстати, барна стойка, тут такий світильник, там теж. І переходимо і до комнаті, де я сплю тепер, вона не дороблена ще. Тут буде ся дороблювати все ще або то далі. Та-да! Тут не обращайте на бардак внимания, то такое. Тут вот така херня.
О, ну, тут а, буде стояти телевізор, він буде отсюда до сюда, а буде до, почти до потолка. Поняли? Отут а стульчик, то от я тут а, кое що знімав, не буду спойлерити. Ну, і на всьому все. Ах, да. І ця хата мені обійшлася в сорок вісім мільярдів доларів. Це мала сума. Я такі суми кожен день трачу. Ну. Зато красота. Кстати, да, тут а вот такі стіни. Не типа не такі, як, наприклад, тут. Ну, ви видите. Вони такі, типа, гіби. Ну, якоїсь піря, знаєте, таке. Тут диван, він розкладується, я тут сплю. Та це не дивіться, там бардак, то <laughs> таке. Коротше, тут він правився щось там, коротше, похер. Отут батареї, там за шторами, тут, ну, самі штори, там окно. О, да, тут ще така херня є. О. Така херня. Тут вот така херня. Ну і все. Я вам сказав, скільки всього обійшлося гроші. Ну, і всім пока.